Вітаю! З тобою Оксана Барабаш. Привіт на каналі Природня кухня. Готуємо разом з Термомікс. Сьогодні коротеньке і смачненьке відео про мій улюблений напій. Це сильний імунітет, це бадьорий стан, а це також може бути повноцінний потужний ранок. Ранковий бадьорий напій. Які ж інгредієнти він містить в собі? Є стебла селери, і я їх вже підготувала і нарізала. Я беру 3 великих стебла. Я беру одне велике зелене яблуко, і попередньо я його порізала, але я беру його разом з кісточками, забираю тільки верх і низ. Можна замість яблука додавати грушку, але бажано дати або яблуко, або грушку, не змішувати їх між собою. Так краще для засвоєння. Я даю дикороси. Ти можеш взяти петрушку, якщо є сезон. Коли не сезон зелені, ми готуємо лише яблуко, стебла селери, лимон і декілька шматочків імбирю. За бажанням ти береш ті підсолоджувачі, які ти споживаєш. Дуже круто взяти топінамбур, сироп топінамбуру, який є і робиться в нас в Україні. Я сьогодні використовую мед. Також можна брати виноградний цукор. О, ще один момент. Так, ядро конопель. Якщо тобі треба багато працювати і думати, і додати енергії до свого мозку, то можна додати до цього напою 2 столові ложки ядра конопель. Буде жирність, поживність і енергія для тебе. Отже, я зараз зважу для того, щоб вибрати пропорцію, скільки мені потрібно води. Отже, обнуляємо вагу. Так, по нулях. В нас на вазі, так як я й хотіла, <laughs> 300 грам, 294. Але я додам ложку меду і якраз в мене буде на основу 300 грам. Якщо ми хочемо середній напій, то в мене беремо 300 грам продуктів і в 2 рази більше води. Тобто в мене буде 600 грам води. Що додаємо? Ядро. Так, значить, ми додаємо ще ядро. О, це можна зняти. <laughs> Все. Чашу показати. Ось так виглядає наша чаша. Це складові, які будуть містити наш бадьорий напій. Одна хвилина, швидкість 10. І я поступово додаю 300 грам основи і 600 грам чистої води. Водою можна керувати густиною.
Так. Мій смачний напій готовий. Сильний імунітет, бадьорий ранок. Заходь до мене. Це мені, а це тобі. Поки природа нас радує теплими днями, рекомендую: збирай і додавай до свого столу, до салатів, до напої і кропиву, і снить, і ті дикі рослинки, які є коло тебе. Будьте здорові та багаті! До зустрічі на каналі Природня кухня з Оксаною Барабаш. Підписуйтесь, коментуйте, пишіть свої пропозиції. Обіймаю серцем.